Протокол зі мною.
Т- Тебе до, протокол допиту нічого такого не, не, не було.
Ні. Просто ні, ні.
Нічого не підписував, ні?
Е,
Взагалі нічого. Аж коли вже
якісь е, сказали, що адміністративне правопорушення на тебе, якийсь штраф тобі, е, нічого до суду, просто е, випустили як все-таки?
нічого такого не було. Ні. Ну, випустили мене вже, мене пізніше ще повезли на психлікарню.
На аналіз е, крові.
Ні, аналіз крові мене не брали.
Ага. На, на алкогольне.
Аналіз крові взагалі в тебе не брали?
На алкогольне.
А як вони визначили, що в тебе були
Не брали.
Що ти, що ти п'яний?
алкоголь в крові?
Вони цей, вони по- по- жіночка почала говорити, що я вживав якісь е, травку, що я курив, але не було,
Угу. Але ніякої експертизи не робили.
Ну, офіційно мені дали коментар, що один і двадцять п'ять проміле в крові знайшли.
була.
А як вони, якщо не, не робили?
Е, Вони сказали, вони просто е, от завели мене з іншого відділу, там спочатку от в приймальному, в наркологічний, і там мені дали трубку. Дали вдихнути в трубку, от.
А, трубку
Так.
А, в трубку.
дихав.
А їх так теж визначають.
Ну там визначається, але це насправді не. Це, це приблизний тільки результат, тобто тут немає пальця.
От. І там в трубці показало один двадцять чотири, так.
Мгм.